Сьогодні відбулося новий коментар нашого президента. Цього тижня будуть контакти з Туреччиною, країнами Перської затоки та з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. Одразу перше, що припадає на думку, це країни Європи навряд чи стануть хоч якась з них майданчиком для переговорного процесу. Навіть ті країни, які, ну, м'яко кажучи, схильні до співробітництва з Путіним та Росією, навряд чи все ж таки наша сторона може погодитися. Хоча тут от виникає більше питань не до України, а до росіян, тому що вони, скоріш за все, будуть обирати або Туреччину, або країни Перської затоки, і саме там вести ці розмови. Цікаво, що цей такий, знаєте, сигнал, цей маячок запускає саме наш президент і говорить вже конкретно, більш конкретно про те, де це може відбутися. З цього ми з вами можемо, ну, зробити такий попередній, непрямий, але все ж таки висновок про те, що процес просувається. Потрошки він просувається. Окремо, якщо аналізувати, то, звісно, важко сказати, наскільки достеменно він розвивається, бо повинні бути коментарі не тільки від нашої сторони, а ще й від російської сторони, яка б також казала, де, що і як вони би хотіли. Нещодавно ми з вами почули багато коментарів від Трампа, який казав, що вони перестали давати нам зброю, а почали її продавати нам, і що і Зеленський, і Путін повинні вирішити, коли їм зустрітися. І начебто відчувається така певна дистанція від неуспіху, потенційного неуспіху. Те, що Трамп дуже б не хотів би бачити, те, що він не любить, і те, що йому точно на руку не буде, якщо все те, що він робить довкола Путіна, довкола Росії і України, якщо воно раптом провалиться. Тому що 10 жовтня Нобелівська премія миру, вона вже палає, горить і перезріла, а щоб туди потрапити і якось її отримати, треба якісь результати. Окрім тих 150 тисяч воєн, які він зупинив сьогодні вранці в своїй голові, потрібно мати хоча б одну реальну і таку, яка б не викликала сумнівів. Тому що все, що він казав про те, що він там зупинив війну, сям зупинив війну, все це лише такі примарні якісь історії, як надувні замки, які просто рушаться і дуже сильно, бо мають, знаєте, дуже велику, велику кількість питань і щодо участі, і щодо реального впливу в цьому процесі, бо багато конфліктів як почались, так і завершились без Трампа.
Йому тільки не кажіть, бо ще серце прихватить. Але факт полягає в тому, що потрібні результати. І от результати реальні, які можуть йому щось дати, вони будуть і є довкола питання завершення війни Росії проти України. А тут складна ситуація для Трампа в тому числі. Цьогоріч у Білорусь намагалися втекти вдвічі більше чоловіків призовного віку, ніж за минулі 3 роки відкритої війни. У Державній прикордонній службі виданню «Слідство інфо» повідомили, що у 25-му році на українсько-білоруському кордоні було затримано 911 чоловіків віком від 18 до 60 років. Це вдвічі більше, ніж за минулі 3 роки повномасштабного вторгнення Росії. На цьому графіку, який ви бачите, все детально візуалізовано. У 24-му році було 336, у 23-му – 26, а 22-му – 61 людина. Найбільше охочих перетнути кордон із союзницею Росії Білоруссю прикордонники затримали у Рівненській області. За час відкритої війни їх було 531 людина. Ще 484 чоловіків було затримано на Житомирщині, 281 на Волині, 38 на Київщині. Причому Волинь стала єдиним регіоном, з якого намагалися потрапити у Білорусь у перший рік повномасштабної війни. Детально пишуть, що з 1 січня по 1 серпня 2025 року перетнути кордон із Білоруссю поза пунктами пропуску намагалися 911 чоловіків. Про таку кількість затриманих звітують прикордонники. Як повідомляють, це у 2 рази більше, ніж за попередні роки разом узяті. Також деталізують, що у 22-му Держприкордонслужбі повідомляли про 61 одного затриманого, усі на Волині. У 23-му році порушників україно-білоруського кордону було 26, 24 на Волині та двоє на Рівненщині. Вже у 24-му їхня кількість значно збільшилася, затримали 336 чоловіків. Тож маємо таку невтішну картину. Треба підкреслити, що ці цифри – це затримані, а не всі, хто намагався або зміг перейти. Тобто ця ж цифра 911 людей – це нижня межа масштабу явища, але тут треба бути справедливим, тому що збільшення затримань може означати і кращу роботу прикордонників, а не тільки більшу кількість потенційних утікачів. Знову ж таки, паралельно виникають і безпекові питання, які стосуються щодо обладнання кордону в виключно безпековому плані. Це стосується заяв до наших військових, які займаються саме облаштуванням цього потенційно небезпечного напрямку, який може бути відкритий в будь-який момент. І виникають знову ж таки питання, які ми обговоримо з експертами. Якщо люди тікають саме через ці території, то чи немає прогалин саме в питаннях безпеки, наступальних питаннях нашого ворога, ну і так далі, і тому подібне.